Чи є якісь країни, де немає комарів? Ісландія – останній оазис без комарів, і як довго це триватиме? Ісландія – країна льодовиків, гейзерів і, на диво, останній притулок на планеті, де комарі не створили стійкої популяції. Це звучить майже як казка, і як будь-якій казці, цьому явищу є своє коріння, свої пояснення і, можливо, свій сумний фінал. Я, як людина, яка захоплюється природою та біологією, завжди вважала цю особливість Ісландії неймовірно цікавою. Адже комарі, ці докучливі кровосальні, присутні практично повсюдно, адаптуючись до самих різних кліматичних умов. Чому ж Ісландія, острів, розташований в Північній Атлантиці, встояла перед їх натиском? Унікальний географічний бар'єр і випадковість. Перше, що спадає на думку, це географічна ізоляція. Ісландія, відокремлена від материка та найближчих сусідів сотнями миль океану, справді є серйозним бар'єром для поширення комарів. Це, безсумнівно, зіграло свою роль, особливо в минулому, коли подорожі були набагато складнішими та повільнішими. Однак, як справедливо відзначають вчені, комарів можна перевести літаком. Випадкова доставка комара з Гренландії в Ісландію – це яскравий приклад того, наскільки легко ці комахи можуть подолати географічні перешкоди. Але випадковість – це лише перший крок. Для створення стійкої популяції необхідно більше, ніж просто випадкова поява однієї комахи. Потрібне відповідне середовище проживання, сприятливі кліматичні умови і, звичайно, можливість розмноження. Суворий клімат – головний ворог комарів. І тут вступає в гру клімат Ісландії. Суворі зими, з їх постійними циклами замерзання і відтавання, виявляються смертельним вироком для личинок комарів. Цей процес, пояснюють біологи, руйнує життєвий цикл комах, вбиваючи яйця та личинки, перш ніж вони зможуть перетворитися на дорослих особин. Це, мабуть, найважливіше пояснення того, чому комарі так і не змогли закріпитися в Ісландії. Я пам'ятаю, як одного разу відвідав Ісландію в середині зими. Вигляд замерзлих озер і річок, покритих товстим шаром льоду, був і захоплюючим, і трохи страшним. У цей момент я чітко зрозумів, наскільки складним викликом є для комарів створення стійкої популяції в таких умовах. Уявіть собі, ви личинка комара, яка намагається вижити в постійно мінливому середовищі, де вода то замерзає, то тане, а потім знову замерзає. Шанси на успіх вкрай малі.
Геотермальні джерела – помилковий шанс. Цікаво, що в Ісландії є геотермальні джерела, які залишаються незамерзаючими навіть взимку. Однак, як відзначають вчені, температура в цих джерелах може бути занадто високою для личинок комарів, а хімічний склад води, ймовірно, не підходить для їх розвитку. Це ще один приклад того, як унікальні природні умови Ісландії працюють проти комарів. Зміна клімату, насувається загроза. І, звичайно, не можна ігнорувати вплив зміни клімату. Тепліші весни та коротші зими можуть створити більш сприятливі умови для комарів, збільшуючи тривалість періодів незамерзання води. Це означає, що статус Ісландії як країни, вільної від комарів, не може зберігатися вічно. Я з тривогою стежу за ситуацією в інших регіонах світу, де зміна клімату вже призводить до розширення ареалу комарів. Наприклад, у Сполучених Штатах тропічні комарі все частіше зустрічаються в північних штатах. І я впевнений, що подібне може статися і в Ісландії. Що буде, якщо комарі все-таки з'являться? Поява комарів в Ісландії – це не просто питання дискомфорту. Це ще й питання здоров'я населення. Деякі види комарів є переносниками небезпечних захворювань, таких як денге та чикунгунія. На щастя, моделювання показує, що Північна Європа, включаючи Ісландію, залишиться в значній мірі непридатною для передачі цих захворювань навіть до 2080 року. Однак ситуація може змінитися, і необхідно бути готовим до цього. Уроки Ісландії для решти світу. Історія Ісландії та її боротьби з комарами – це урок для всього світу. Вона показує, наскільки крихким може бути баланс в природі і наскільки важливо берегти унікальні екосистеми. Вона також підкреслює важливість вивчення впливу зміни клімату на поширення захворювань і необхідність розробки ефективних заходів по боротьбі з ними. Я сподіваюся, що Ісландія зможе зберегти свій статус оазису без комарів якомога довше. Але якщо цього не станеться, я впевнений, що жителі цієї дивовижної країни зможуть адаптуватися до нових умов і знайти способи захистити себе від цих докучливих кровосисних. На закінчення хочеться відзначити, що боротьба з комарами – це не тільки питання комфорту, але й питання здоров'я і безпеки. І вивчення унікального випадку Ісландії може допомогти нам краще зрозуміти цю проблему та знайти ефективні рішення для захисту нашого здоров'я та навколишнього середовища. Поки ж я буду продовжувати стежити за ситуацією в Ісландії і сподіватися, що цей дивовижний острів зможе зберегти свою унікальність і залишитися останнім притулком на планеті, де комарі не створили стійкої популяції.